Е, Оріон є із кабінкою. Будь ласка, такий от Оріончик із кабінкою, із повністю рівною підлогою, з усім, буде коштувати десять сто. Отакий трактор коштує десять сто доларів. Енея теж немає. Ну, по кольору вони одинакові, можна написати Еней, буде Енеєм. Бачите, люди тестують. Кукуруку. Отпускайте сцеплення, воно двохдискове зверху бере.